Німеччині та Європі в цілому не треба зупиняти війну України та Росії, тому що якщо ця війна зупиниться, то Росія займеться озброєнням і далі піде на Європу. Таку приблизно думку, ну, більш завуальовано, в більш пристойні фрази, але тим не менше, по суті, саме так, висловив німецький дипломат, політик, глава Мюнхенської конференції, ота, де збираються всі топи по безпеці з усього світу і обговорюють, як нам допомагати, Вольфганг Ішингер. Тобто представник вищого, можна сказати, німецького істеблішменту, ну, не молодий чоловік, тобто він в німецькому істеблішменті вже десятки років, всіх там знає. От, не молодий дурний, який може щось ляпнути, який говорить абсолютно свідомо. Він каже, що якщо війну зупинити, то Росія дуже швидко відновить сили і далі Європа буде в небезпеці. Ну, мовляв, нападе на нас. Тому не спішимо, нехай українці далі воюють, поки Росія зайнята Україною, то Європа буде в безпеці. При тому, замітьте, послати німецьких мужиків, німецьких солдатів, німецьких офіцерів на допомогу українській армії цей негідник не пропонує. Він просто пропонує, ну він там нам, звичайно, бажає успіхів в боротьбі з Росією, але він пропонує не спішити зупиняти війну. Да хай гинуть ті українці, хай гинуть ті військові українські, хай гинуть цивільні українці. Головне, щоб на нас не напали, блін. Причому він також говорить, що Німеччині, щоб підготуватися, треба ще кілька років. Тобто ще хай роками українці гинуть. До чого я це говорю? Я це говорю до того, що коли зараз ведуться дискусії гарячі, що нам треба Європу долучити до переговорів з Росією, що не лише ми, Америка і Росія, а треба, щоб ще Європа була. Нахер та Європа? Та Європа, в принципі, зупинки війни не хоче. Ну, це ж неозброєним оком видно, що вони виставляють умови, От, типу, кордонів 91-го року. Ну, як там ця Кая Каллас, чи як її, комісарка зовнішньої політики Євросоюзу недавно заявила, що поки Україна окупована, ніякого миру бути не може. Ну, звісно, блін. Ну, це ж не твоя Естонія рідна. Вона, здається, з Естонії чи з Латвії. Здається, з Естонії. Не твоя Естонія рідна окупована, блін. Не твої естонці гинуть кожен день. То можна вимагати. Так може давайте вимагати, поки вся Україна не буде звільнена, та ще російські війська не відійдуть там на 500 кілометрів вглуб своєї території. Лише тоді війна може бути зупинена. Ну, десь сидячи в Берліні, чи навіть в Талліні, чи я не знаю де, в Лондоні, можна вимагати, коли тобі на голову не сипеться. Тому нахер та Європа на переговорах про мир. Вони про мир реально говорити не будуть. Вони будуть тільки палки в колеса вставляти, щоб миру не відбулося. Вони будуть самі ставити умови і нашу делегацію, не дуже досвідчену. Ну, делегацію і нашу верхівку з вкрай недосвідченим, м'яко кажучи, президентом будуть науськувати. Вимагайте те, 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 те. Так не погоджуйтесь, бо вони, блін, через 2 роки, через 5 років на вас знову нападуть. Не погоджуйтесь. То, що вони щодня і так нападають, то це не важливо. Ну нафіг їх з переговорів. Америка зацікавлена зупинити війну своїх причин. Ну, Трамп хоче вільно торгувати з Рашкою. Трамп хоче викупити за дешево всі рашкінські природні ресурси, поки їх не забрав за даром зовсім Китай. От, тому він хоче зупинити війну, щоб не було препятствий для цих сделок. Тому Європа хай постоїть в стороночці. Ми їх захищаємо, хай платять. Європа, ми захищаємо, Європа платить, Америка дає зброю. От і все. Домовляємося про мир разом з Америкою, в компанії з Америкою проти Росії. Америка гарант того, що Росія відразу, принаймні, точно не нападе. І ставимо крапку. Заморожуємо і ставимо крапку. Європа хай буде там собі при своїх бубнових інтересах.